Вітаю вас на моєму каналі. Ми сьогодні зранку ось приїхали в місто по справу. Зайшли ось в магазин, ну ще, правда, не дійшли, <laughs> це тільки на вулиці. Але ж треба прицінитися, подивитися, по чому там а, линолеум. Той в цьому магазині шпалер немає, але линолеум є, хочу подивитись. Ну, ми, наприклад, дивилися там, який є такий добротний треба, товстенький брати. А Макс щось тут дивиться. Що ти хочеш? Максу, до речі, оце подобається отака сітка. Він її...
Стремянку дивись.
Він дуже її хотів. Стрем'янка, стрем'янка, що воно не, не, не переводиться, так і буде.
Ну там воно написано.
Драбина.
Ні, драбина то драбина.
Дра...
Драбина це ось.
А, ну да, бо я ото на цьому вчора скакала, я про неї мріяла. Як цю стель, як стелю мазала.
Ну там воно нам надо.
Ще ми зайшли ось подивитися, що це воно таке називається. Ламінат чи не ламінат? Ламінат, бо вчора мені написали стеліть ламінат, не линолеум. Ну, в кожного ж свій вибір. Я, наприклад, не за плитку і не за ламінат, бо плитку я можу розбити, я ж себе знаю, ламінат обережно з ним треба, не цей, не залити водою. А линолеум постелив, але хороший, і він собі буде. Та й, напевно, дешевше буде линолеум, чим оце. Зараз підемо подивимось на линолеум. А бачиш, це, напевно, все, що залишилося.
Ось. О, так оце все нормально, чотири двадцять.
Отакий чотири двадцять на три з половиною. А, ну да, це такий гарний. Ну, це не такий. Ну, якраз нам таке й треба. Ну, пішли до них, спитаємося. Ми порахували, нам десь до восьми тисяч треба на оцей шматочок. Ну, це ми так сьогодні тільки подивилися, чекаємо. Прийдуть грошики, потім візьмемо. Я надіюся, він буде тут. Не заберуть. Бо тут два шматки, я так розумію, залишились, бачиш?
Не знаю, ну туди ж цілий рулон.
От так, а що тут написано? Оце?
Ну, що воно у нього?
Ну, зараз він там звільниться, бо він з кимось розмовляє, запитаю. Нам порахували, ось такий на кухню порадили, що він такий більш міцніший, а ось такий текстильний в спальню. То порахували, то воно там майже одинакові кімнати, що десь зі знижкою, бо у нас є знижка там. Десь тринадцять тисяч буде. Так що пару днів і треба замовити, нехай привезуть та й лежить.
Плінтуса?
Ну так, і плінтуса.
А де вони? Ну що, ми трошки походили, пороздивлялися, прицінилися, так сказати, подивилися фарбу на коробку для дверей, бо в нас же ж двері то гарні стоять, а коробка ще не пофарбована. Ну і за підлогу вирішуємо, бо щоб стелити линолеум, треба нам трошки стяжкою попрацювати. Бо ми як робили стяжку, щось, напевно, цемент був поганенький, то якось, ну, коли замітаєш, дуже багато піску, не хочеться, щоб через линолеум пиляка якась була, щоб чистенько було. А, то і ви писали в коментарях, що ґрунтовкою обробити, і тут ми запитали, сказали ґрунтовкою декілька разів, але Макс каже, що треба і ґрунтовкою, і ще він хоче зробити, взяти клей плиточний і ним якось затягнути. Коротше, не знаю, щось хочеться, щоб все було добре, тож будемо дивитися. Але линолеум продивилися, треба буде замовляти. Декілька днів, я надіюся, що <laughs> його там не заберуть. Так що такі в нас справи. На вулиці темно. Вчора сніжок був, сьогодні болотяка. Ну як, вчора такий сніжок був поганенький, маленький, вірніше. Зараз їдемо далі. Можливо, тоді зараз заїдемо та щось купити, їсти. Коротше, гуляємо, щоб Євгена зі школи забрати. Зайшли в Тада. Зараз дещо подивимося. Та і все. Он, дивіться, що в мене лежить чарівна на всю голову. Ой, поїхала. Це не мені. Хочу штучку одну зробити там, покажу вам. На день народження такий презентик маленький зробити аптечку. Ну, таку, з приколом. Зараз щось подивимось. Формочки. М? Ну, такі в мене є. Миска. Макс пішов щось електрику дивитись, чи що. Каструлі, дивіться, які алюмінієві. Я думала, вони дешеві, а вони також гарна ціна. М, зараз по акції. Форма. М, чайнички оці такі цікаві. Йшла, йшла, я й зупинилась. <laughs> Зараз щось подивимося, бо я там, ну як, в корзину в інтернет-магазині зробила замовлення цих гібридів професійного насіння, а таке щось треба взяти. Та вішайся вже.
Так. Це Макс не бачить, де я стою. Зараз буде тягнути за руку.
Дорогі чарівні жінки, Тада та Евелін продовжують дарувати красу. Купуйте товари Евелін на суму від двохсот п'ятдесяти гривень одним чеком і отримайте у подарунок сироватку Beauty and Glow.
Так, що тут, що тут, що тут?
Поспішайте, акція діє до останнього подарунку. Подаруйте своїй шкірі сяйво, на яке вона заслуговує.
Тут що, нічого немає, чи що? А ні, щось є, я маленький беру.
Положи.
Не положу. А що ложить? Ми ж садить будемо, город буде. Я багато не грибу. Ну, майже не грибу. Так, оце я хотіла взяти. Е, я там в корзині боро і якісь ки-ки-ки еф один замовила. Кажуть, дуже хороші. Картель. Так, з морквою все. Щось на мене не схоже. Дуже мало всього беру. Так. Ось ця амагер, це простаж. І, і, і ось така кам'яна голова, і все. Все, я взяла. Більш нічого. З насіння. Що там, Макс, ти дивишся? Що нам треба? Просто дивишся. Мені треба ящичок. Зараз буду шукати. О, цей, дивіться, парник. Ми вже трошки скупилися, зайшли ще після тода в Сінсей, бо у нас тут поруч. Максу трошки прикупили штанці та світерок. А Жені там подаруночок, ручка, якраз там за покупку. Якраз трошки покатаємося і можна забирати школярів, бо в нас їх двоє. Женіного друга, та будемо їхати додому вже. Ну що, друзі, ми вже вдома. Трошки покупочки. Що купили? Ось тут фарш взяла курячий, бо, знаєте, вже свинина <laughs> набридла, хочеться курочки. Бо свиний фарш ще у нас трошечки там є небагато, але хочеться щось такого легенького. Ось морська капуста у нас Євген дуже полюбляє. Нехай їсть, там якісь вітаміни є, то таке корисне, то хай буде. Взяла ось такі макарони, зараз вони по акції там лежали в одному місці, я їх взяла. Може, може смачненькі спробую. Хліб ось такий чорний взяла. Потім чайок, пачечка. Ось такі сардельки. Я власну марку якось і не брала ніколи. Ну, можливо, там раз чи два, але взагалі ні. Ото ми беремо глобино і цей.
А це брали. Вони зараз по акції, той раз взяли і смачні, сподобалися. То я йшла, проходила повз, бачу, о, треба взяти, взяла, нехай будуть. І ще ось Макс стояв в черзі, кажу, візьми рибки, бо я дуже захотіла оселедця картоплі. Зваримо картоплю в мундирах і буде отака у нас вечеря сьогодні. Оселедець п'ятдесят п'ять, а, п'ятдесят п'ять, чуєте? Ну, одна рибинка на п'ятдесят п'ять, а так сто тридцять дев'ять. І ще він захотів взяти отакі івасі. Я не знаю, ми їх ніколи не брали. Ну, він сказав, що його мама таке бере, треба спробувати. Ну, кажу, давай спробуємо. Що воно таке? Так мокре, бо тісто заморожене, ось листкове взяла я Жені, роблю в школу. Хоч їх уже почали ось після Нового року годувати в школі, але все-таки щось треба давати, бо поки чекає автобус, хочеться. Ось так. От все, пішли ми роздягатися і щось будемо поробляти.